Все буває вперше. Оце я вперше поквасила капусту. Тільки не кидайте в мене помидорами. Ні, ну в мене було кому завжди це робити. То чого я маю лізти поперед батька в пекло? А оце ж мені під відео про пелюстку чоловік написав дуже прості пропорції, і я думаю, що б то не зробити. Думаю, ну, зробила. Порізала капусту, моркву потерла. Дивлюсь на ті 15 грамів солі на кілограм капусти і думаю, не маловато то буде. Полізла в інтернет таки. І перше, що я там побачила, що справжня господиня дуже тоненько шинкує капусту. Подивилась на свою капусту і думаю, ні, ну у мене інші таланти. Заквасила, зараз буду куштувати. Зараз будемо куштувати. Ні, ну нічого, хрумка, смачна. Талановита людина, талановита в усьому.